День схилявся над вечіром. Ось настав кінець робочої зміни. Потрібно збиратися додому, подумав я. Аж раптом чую дитячий голос. Що це може бути? Піду та подивлюся. А на дворі більше години йде сильна злива. Ого, який дощ! А день так чудово починався. Сонечко гріло, було тепло. Знову чую той дитячий голос. Мамо, мамо, мені холодно. Виходжу на вулицю, а там під козирьком стоїть молода жінка років тридцяти, з дівчинкою шість-сім років. Я запропонував їм пройти в магазин, бо в ньому було тепло. Трохи зачекав, почав з ними бесіду. Жінка почала розповідати, що вона приїхала зі сходу України зі своїм чоловіком. Пізніше чоловік пішов на війну, а вона з дитиною залишилась сама. Живуть вони недалеко від того місця, де я працюю, і якраз сьогодні вирішили прогулятися містом. Та їхню прогулянку зупинив дощ біля магазинчику, де я працюю. Що це, подумав я. Випадок випадковий, чи може це промисел Божий в моєму житті? Так, може, вам викликати таксі, сказав я. Жінка засоромилась. Ні-ні, не потрібно, ми зараз підемо пішки. Та почала дитину піднімати з стільця. А на вулиці злива не припинялася. Ось вам парасолька. Візьміть. А це була єдина парасолька, яка була в магазинчику. Я покладу її тут біля дверей. Як забажаєте, візьміть, сказав я. А сам пішов в інший кінець магазину, готуючи його до закриття. Приблизно через десять хвилин жінка звертається до мене. На вулиці припинилась, припиняється злива. Може, ми візьмемо парасольку? Так, беріть, відповів я. І ось вона бере її та й каже, а як ми вам повернемо? Віддайте тому, хто буде її потребувати, відповів я. Дощ починав стихати, жінка бере дитину за руку, а в іншу парасольку, обертає на мене погляд, і я побачив в очах її здивування. До побачення, почув я свою адресу. Коли вона пішла, мені пригадалась історія Святого Письма. Вона записана в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого вірша. Давайте прочитаємо разом. Коли ж прийде Син людський, у славі своїй, і всі янголи з ним. Тоді він посяде на престолі слави своїй, і перед ним всі народи зберуться, і він відділить одного від інших, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівців праворуч себе, а козлят ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладання світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене ви прийняли. Був нагим, і ви мене зодягли. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і ви прийшли до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодним бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то тебе ми мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці, і тобі, і тебе прийш... і до тебе прийшли. Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчините ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дьяволові та його посланцям приготовлений. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабував і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони і промовлять: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недуж, недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі. Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть у вічні муки, а праведники на вічне життя. Слава Богу! Чудове Слово Боже, дуже повчальне і дуже зрозуміло, щоб кожному з нас виконувати його так, як написано. Один християнський, одна християнська телекомпанія на цю історію створила дуже чудову, чудовий фільм. В ньому розповідається, як одна жінка, ну, називаємо її образно Марія, вона дуже хотіла побачити Господа, мати зустріч з Ісусом Христом. Настільки хотіла, що це була настільки її велика мрія, що вже на небі прийшли янголи до неї вночі, коли вона спала, в сні прийшов янгол і каже їй: Жінко, ти хотіла бачити Господа Ісуса Христа? Він до тебе прийде завтра. Будь готова. О, яке чудове, чудове, чудове слово для мене, подумала ця жінка Марія. Прокинувшись ранку, спершу вона побігла в церкву, щоб помолитися і подякувати за чудове відкриття, яке їй було. Потім вона побігла в місто, на базар, купила самі смачні продукти, купила собі новий одяг, прибігла додому і почала це все готувати. Вона це готувала дуже-дуже, дуже, дуже довго і дуже якісно, щоб на обід, на обід, щоб обід був готовий, бо прийде до неї Ісус Господь. І ось все приготовлено, вона одяглася, сіла і чекає Господа Ісуса. Чекає і нема, чекає і нема. Аж раптом чує, біжить якийсь хлопчик, босоногий, а за ним біжуть інші хлопці. І кричать на нього, зараз ми його поймаємо, поб'ємо його. Поймаємо, поб'ємо його. І ти знаєш, ці історії, ну як ти зреагуєш на того маленького хлопчика? Як зреагувати на того, того циганчати, який, коли ти виходиш з дому молитви, наповнений Божим Словом, наповнений Божим Духом, а біля дому молитви, біля колітки стоїть цей циганчонок і просить тебе ці дві, дві, три, п'ять, десять гривень. Як ти поступиш? А може це Ісус через нього поклав і послав його? Як ти поступиш? І оця жінка, геть, іди геть звідси. Але там була і друга сім'я, яка прийняла цього хлопчика, нагодувала його, поклала спати, захистила від тих других хлопців, бандитів. Знов чекає Марія Ісуса. Чекає, нема і нема, нема і нема. Аж раптом бачить вікно, стоїть алкоголик. От яке наше відношення до таких людей? І таке, мабуть, як у цієї жінки Марії було. А він стоїть і кричить: Люди, люди, дайте мені їсти, я їсти хочу, я холодний, я хочу їсти. О, так ти на випивку маєш, подумала Марія, ти на випивку маєш, а на їсти не маєш? Іди геть звідси. Іди, де ти там випивав, іди там поїж. Так може і кожен з нас може думати, правда? Чи не схожа історія з нами? О, ти маєш там про наркомана якогось, чи ще когось. О, йди звідси. Ти не заважаєш, що ти не маєш гроші, на сигарети маєш гроші, а хліба собі купити не можеш? Можемо і ми так думати. І так же кожен із нас. І ти знаєш, вона вигнала того алкоголіка, але поряд сім'я, вона його прийняла, нагодувала.
Знов чекає Марія Ісуса. Аж раптом уже день склонявся до вечора. Бачить, на лавці сидить жінка з дитиною. Дитина плаче, жінка сидить. Вечір збир... День збирається до вечора, починаються тучки сходити, починається йти дощ. І от Марія виглянула в окно. О, що сидиш? Іди додому, що ти тут сидиш? Як часто кожен з нас можемо так відноситись до тих, які а, нижче нашого рангу. Як часто можна бачити, виходя з дому молитви, ти сідаєш в свою, свою дорогу машину, і тебе не цікавить, що біля тебе може стояти якась молода мама, якій потрібна допомога. Може, старша сестра, яка з палицею ледве-ледве прийшла на сьогодні на служіння. І от вона стоїть, і вона, е, е, я раз підійшов, кажу, вас хтось підвезе? Та я не знаю. Я почав шукати машину. І ти знаєш, і боляче на серце, коли ми з дому молитви виходимо, з церкви виходимо, щоб почути, наповнити Словом Божим, наповнити відкриттями, помолитися Господу, попросити Господа пробачення, попросити Господа благословіння на сьогоднішній день, на цей тиждень, а потім ми виходимо, а там чекає не той же самий циганчонок маленький, той же самий алкоголік, той же самий залежний від ще чогось, та ж сама людина нижчого статусу, чим я. І моє відношення до неї. Моє відношення до неї. Це чудовий приклад привів, приведен був цим теле, теле, ну, телеканалом. І ти знаєш, Марія не дочекалася Ісуса, лягла спати. Вночі приходить знову до неї той янгол і каже, а Марія прокидається, о Господи, я чекала Ісуса, а Він до мене не прийшов. Як не прийшов? Він три рази до тебе приходив. І показав їй, показав їй приклади дитині, показав приклади тому алкоголіку, показав їй приклади той жінки з дитиною, яка сиділа на вулиці. Яке наше ставлення до людей, які нас очолюють? Коли ти себе рахуєш вище рангом, коли ти себе рахуєш чоловіком вищого статусу, чи бачиш ти нужду ближнього? Чи бачиш ти потребу ближнього? Чи готовий ти послужити тим людям? Не заради користі, не заради своєї якоїсь вигоди, а заради того, що для тебе, тебе полюбив Ісус Христос. І ти маєш іти і любити так само. Чому одні бачать потребу ближнього, а інші ні? Мораль проста. Адже тільки люди, які мають повагу та любов до себе, вміють поважати та любити інших. Бажаю тобі Божого благословіння. Навчись любити тих, які поряд з тобою. З Богом!